Це є наша культура. Такі речі, як вишиванка, витинанка, картини, то мистецтво, яке є українське і є народжено в Україні нами, воно об'єднує націю.
Леся Українка колись казала, що культура – це душа нації. Наш взагалі центр народної творчості, я так думаю, що це є такий осередок культури на Поділлі, навіть можна сказати, тому що якщо ви переглянули ці всі зали, вони нас дивують тим, що на сьогоднішній день збережено різні види мистецтва. Ми маємо пишатися, що в нас єдиний музей витинанки в Україні. Центр народної творчості не просто існує, він живе, він посміхається, він розквітає. І особливо в ці непрості часи він є осередком дійсно збереження, примноження і розвитку української культури.
Мені подобаються тут експонати, які розказують про подільську культуру.
Я з родини військових. Для мене дуже важливо відвідувати цей музей, тому що тут є виставки, які демонструють героїчне минуле та сьогодення нашого життя.
Мені подобається цей музей тим, що тут зібрані всі старовинні речі нашого міста. Тут можна дізнатися історію про наш край.
Музичну школу я обрав, тому що, ну, справді музика – це моє життя.
Мене надихає музика, тому що мені подобається ця мелодія. Я хочу творити, хочу розвиватися та займатися собою. Викладачі дуже добрі, допомагають тобі пояснити твір, вивчити його.
Я взагалі люблю читати з самого дитинства, і для мене читання – це віддушина якась. Я знаходжу для себе спокій, натхнення, і е, коли читаю, і думаю, що багато читачів зі мною погодяться. А тут е, завжди бібліотекарі допоможуть підібрати літературу, яка цікавить саме вас.
Дуже мені подобається тут бути. Я приводжу своїх діток, вони в мене школярі. Бібліотека допомагає їм розвивати читання, також лексику. Взагалі вони сюди біжать з таким задоволенням. Є можливість вибрати багато книг. Колорит, різноманіття, казки, фантастика. Ну, дуже гарно. І я, відповідно, також з ними читаю. Це дуже класно.
Я вважаю наш центр культури та дозвілля дуже класним, оскільки це середовище, де молодь нашого міста може розвивати свої таланти, витрачати свій час не тільки на гру в телефоні, на гулянки, на уроки, а якось ще показувати свої таланти і фізично розвиватися, емоційно. Ти приходиш в дружню атмосферу, де тебе поважають як особистість, тобі все пояснюють. Якщо щось незрозуміло, ти можеш запитати, тобі допоможуть залюбки. І взагалі тут дуже класні люди.
Дуже багато гуртків, де діти можуть себе якось розвивати, знаходити друзів. Дуже класні у них заняття, дуже гарні вчителі. Взагалі супер, завжди придумають якісь свята, виступи, дуже гарні хореографії.
Я привожу на танці народні, нам дуже подобається. От, ми вже ходимо три роки.